Футбольна команда «Юніор» Пісочинської Д Ю С Ш вітає вас. Зненацька налетіла на Д Ю С Ш перевірка. Що робити? Е, вчора позвонив директор, потрібно швидко здати документи. І так, які документи ми готуємо? Е, зі своєї практики розповім, розкажу, може, комусь е, згодиться, знадобиться е, молодим тренерам. І так, заява на зарахування до Д Ю С Ш. По цим документам зараховують ваших дітей до Д Ю С Ш. Це перший документ. Е, я як тренер збираю відразу довідку від лікаря. Довідку від лікаря, свідоцтво про народження, е, заява на зарахування я вже сказав, і ось таку е, типову форму заяви на проведення реєстрації футболіста. Це я відразу через Київ е, заявляю своїх гравців. Ось так вона виглядає. Заява. Батьки заповнюють її. І також я її збираю. І так, документи, які потрібні для зарахування до Д Ю С Ш. Заява на зарахування до Д Ю С Ш, копія свідоцтва про народження, дві фотокартки. Е, я кажу батькам дві фотокартки три на чотири. Е, чому я фотокартки беру? Мої гравці грають на чемпіонаті України. Там потрібен додатковий лист, де вклеються фотокартки. Що я роблю? Я з діла дістав одну фотокартку, вирізав її, вклеяв все. Батьків я не турбую. І останній документ я вам вже показав. Це документ, типова заява така через Київ. Не всі її написали. Д Ю С Ш її не требують, але я перестраховуюсь. Не всі здали, не всі здали.
Отака типова форма заяви на проведення реєстрації. От вам всі документи. В мене батьки, ну, я думаю, не тільки в мене, як відбувається, приносять. Заява на зарахування. Все чітко, вже заявили, все зарахували, а далі ми зіштовхуємося, от як зараз. Перевірка в Д Ю С Ш. Не знаю, за чого ця перевірка. Працювали, працювали. Перевірка за три роки. У нас по дітям все чітко. Ми взяли наказ на зарахування не за один рік. У нас все чітко, всі діти в нас робочі, всі діти відвідують секцію. А це діти, які не встигли тоді донести тридцять чотири чоловіка. Ми їх будемо вносити в п'ятий журнал. В мене чотири журнали повинно бути, але в мене ще тридцять чотири дитини, які не встигли зарахуватися до Д Ю С Ш і не всі документи здали. Сьогодні я їду їх вносити, зараховувати до Д Ю С Ш і будемо вносити в базу даних. Це ті хлопці і дівчата, які не встигли здати документи всі. Не всі документи. Приходили, щось здали, щось здали, але не все. Носенко вже три роки займається у нас. Три роки займається. Ще не зарахован до Д Ю С Ш. Хлопчик всі документи здав. Всі документи здав, дві фотокартки, довідка від лікаря, заява. Все, навіть заявили через Київ, але в Д Ю С Ш ще не зарахован. Як вам? Ну і багато таких ось хлопець грає в нас на чемпіонаті міста Харкова. Всі документи є. Не зарахований ще до Д Ю С Ш. Воротар наш не зарахований. Хлопець грає, не зарахований. Ну, ось такі справи. Якщо корисне моє відео, ставте лайк. Все, друзі, до зустрічі.